Слава Ісусу Христу, всім благословенного дня. Ви знаєте, що АТИІЗМ – це також віра, але віра в диявола. Чому? Тому що справжня віра в Бога, вона говорить, що за гріх буде покарання. АТИІЗМ же, віра в АТИІЗМ, вона спростовує покарання за гріх. Але ви знаєте, ті люди, які живуть на протязі всього земного життя, вони бачать, що за гріх покарання є. І ми можемо бачити, що було дві світові війни. Якщо люди не розкаються, Ісус Христос говорить, то буде і третя світова, але набагато гірше, ніж дві попередні. Тому кожна людина, вона робить у своєму житті вибір. І ми бачимо, що Божі закони, вони працюють, коли людина на цій землі, вона порушує закон, вбиває чи грабує, її садять до в'язниці. Також є духовні закони, які більш працюють, чим фізичні. Тому якщо людина не розкається, не народиться згори, вона йде до пекла. Тому Ісус Христос, Він і дає ці таємниці і цей час, щоб людина змінилась, прийшла.